Щоб зняти вкладиш дзеркала, треба взяти щось широке таке, щоб його підважити зверху. Його треба повністю надавити вниз. Запихаємо щось широке і підважуємо. Все, воно знімається. Так знімається верхнє дзеркало, так само і нижнє знімається е, теж дзеркало. Назад, щоб ставити, просто в посадочне місце защолкнути і все. Це не є проблема на Fiat Ducato Peugeot Boxer двісті п'ятдесятий кузов. Просто верх підтягуєте на себе, верх на себе. Ну, чимось широким, бо пальцем туди не залізете. Взяти щось, якусь викрутку широку. Ну, в моєму випадку це є така спеціальна штука, яка знімає обшивки в автомобілі. Я його запихаю і підважую. Ще раз показую, показую, як воно має бути. Щось забагато. О. Все. І дзеркало можна знімати. Електро. Це вкладиш дзеркало. Це буде отак правильно звучати. Вкладиш дзеркало.